Be First представляє головна подія в світі українського маркетингу тринадцятого-чотирнадцятого вересня. Конференція Marketing Revolution. Подробиці на сайті.
Я вже вдруге на Marketing Revolution, і це стабільна якість спікерів, стабільна якість е, їхніх доповідей, е, висока актуальність тем, які піднімаються. І е, ці питання, скажімо, дуже актуальні е, для, особисто для мене, як для маркетолога. Ну, так як і повинно відбуватися при будь-яких мероприємствах, да, з кожним разом рівень зростає, якість так само і матеріалів, і добирається. Я бачу, що з кожним етапом кількість відвідувачів, якісна кількість відвідувачів, вона зростає, більше маркетологів. Відповідно, інформація, вона більш вузько направлена, ціленаправлена для тих людей, які безпосередньо приймають рішення, як розвиватиметься компанія, які продукти будуть виводитися і стратегію, які, скажімо, определяють стратегію на найближчий рік, два, п'ять і так далі. Особисто для мене Marketing Revolution є номер один конференцією саме через те, що в бізнесі, в будь-якому бізнесі важливо і в кар'єрному розвитку особистості важливе наставничество. Мати хороших людей, в кого можна повчитися, старших, з більшим досвідом, з більшим глибшим знанням в тій чи іншій справі. І тому для мене Marketing Revolution – це є можливість отримати, хай не невеликий час, але майже в персональне наставничество таких спікерів, відомих людей, відомих маркетологів. Там.